Ой.
Доброго ранку, друзі. Сніданок з один плюс один, один плюс один Україна, телеканал ТЕТ, YouTube Сніданку. І я би хотів урочисто сьогодні оголосити, оскільки Україна річкова країна, водоймища, морська країна, ставочки, озера, то ми знаємо, що великий потужний рух в Україні риболовства.
Морська.
І День рибальства сьогодні саме відзначають у нас. Воно стосується оцей день і саме свято, давайте так скажемо, як і любителів, так і професійних рибалок. Так от, офіційно це свято існує вже близько сорока років. І а, воно встановлене рішенням Міжнародної конференції з регулювання і розвитку рибальства. Зазвичай у цей день проводять різноманітні змагання з риболовлі, навчальні семінари. Хтось взагалі в цей день символічно починає рибалити. Йде за крючками, гачками в магазини і за опаришами, і мастирками, до речі. А в Україні за останній рік відбулося чимало змін у правилах вилову риби, а це дуже важливо. У, держ... у Державному агентстві меліорації рибного господарства кажуть, що а ці правила, власне, європеїзували або осучаснили. Що саме змінилося і та які правила риболовлі зараз діють в Україні, розкаже наш колега а, рибалка. А ми точно знаємо, що він такий.
Саша. Ще сподівалася, що ти зараз стоїш уже з вудочкою або з спінінгом, але ні, дивимося, руки поки вільні.
Але ми ще не знаємо, що знизу.
Де твоя вудочка? Саш, Сашко.
Так, друзі, не поспішайте, все по порядку. Для початку дуже важлива інформація, от саме про нові правила, про які ви вже згадали. І почну з того, що дійсно от українці, мені здається, дуже люблять риболовлю, дуже люблять цей процес, і це ну, справжня розкіш. От в нинішній час декілька годин побути в тиші. Зізнаюсь чесно, ну от ще не було в мене такої можливості, можливо, сьогодні в мене це вийде, але про це е, згодом. Ну і скажу, що от е, правила існують дуже чіткі і зрозумілі для всіх е, любителів рибалки, як треба е, ловити рибу, де можна, де не можна. І дуже тривалий час е, люди користувалися ну такими вже морально застарілими правилами, вони не змінювалися буквально двадцять років. Але е, починаючи з минулого року вже в Україні відбулися зміни. Ну от, е, приміром, е, збільшили штрафи за розмір вилову, за незаконний вилов. Ну от декілька цифр вам для розуміння е, скажу. Приміром, за незаконно виловлену щуку раніше вам довелося б заплатити триста сорок гривень. А зараз розмір штрафу становить три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. За незаконно виловленого карася розмір, ну, розмір штрафу раніше становив лише сімнадцять гривень, а зараз це більше ніж півтори тисячі гривень. За незаконно виловленого сома розмір штрафу збільш-, збільшили з чотирьохсот двадцяти п'яти гривень до п'яти тисяч ста сімнадцяти гривень. Ну, тобто вже, е, мені здається, люди, які займаються незаконним виловом е, риби, задумуються, чи треба це робити. І ці правила лише частина оновлень, які зараз відбуваються в країні. На початку року ще оновилися правила. Що саме змінилося, які зараз актуальні правила ловлю, ловлю риби. Ну, от про все це поговорю із паном Володимиром, представник Держрибагентства. Доброго ранку вам.
Добрий ранок. Добрий ранок, студія.
Пане Володимире, ну от протягом двадцяти років, як я говорив, от рибалки користувалися такими застарілими правилами, фактично не оновлювалися. З двадцять третього року чимало нововведень, про які основні треба пам'ятати, аби е, і зберегти рибу, е, цей, цей фонд, і головне, е, ну, ну теж важливо не потрапити на штраф, от, не знаючи правил.
Я скажу, що в цілому триває реформа рибної галузі, і зміни відбуваються як і в промисловому рибальстві, так і в любительському рибальстві. Стосовно промислового рибальства, я думаю, що ми більш зупинимося трошки пізніше на аукціонах, а стосовно любительського рибальства, да, дійсно, ви праві, що правила не змінювалися більше двадцяти років. Ці правила дуже важко приймалися, дуже довго обговорювалися, і фактично до цього було залучена велика кількість саме рибаків-любителів. І скажу, що нові правила дещо розв'язали багато таких проблемних питань, які до цього були не врегульовані. От саме було визначено новим правилом, у нас визначено, що добова норма вилову для одного рибака-любителя сьогодні становить три кілограми плюс трофей. Трофей – це одна рибина, найбільша рибина, яка не входить до цих трьох кілограм.
Угу.
Як, скажімо так,
Зимової чи літньої, а?
Ти, ти знаєш, думаєш, я знаю.
А я вам поясню, що таке соска. Це спеціальна така пружина з а, м, сви- свинцовим таким а, в- в- грузиловим. Вон наліплюється туди макуха а, зірочкою, і на кожну зірочку, на кінець зірочки кутик, на, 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 нанизується гачок
Угу, да, я знаю.
Тісто, тісто,
і закидується.
Макуха?
каша, тісто, каша, тісто, тісто,
Макуха це з різних цих тип,
Це коли, це коли олію роблять, і те, що залишається після олії,
каша, каша, тісто.
залишається
А, а,
насіння, це макуха.
як сімочки.
зрозуміло.
Да. Так що це, ну, насправді це ритуал, це е, різновид відпочинку, безумовно.
Абсолютно точно. Тому от Саша зараз правильно сказав, що йому треба побути е, самому на самоті.
Але я за те, щоб іноді на самоті.
А в мене з дитинства лишилося дуже гарне враження. Ми з батьком ловили форель руками. Знаєш, коли форель іде по гірським водам, іде на нерест, їх можна ловити рукою, потрогати і назад відпустити.
Ой, до речі, у мене, у мене мій дядько, ми ходили там у бабусі, спускалися в річку Вижемку, і він з-під каміння, він великими лопухами ровив, ловив форель голими руками.
Вони... Угу.
Це було дивовижно. Я думаю, боже, як це він? А я, от у нас теж гук, гірська річка, форель, коли вона ж пливе проти течії, і вона просто маленька форель, ти, ти лежиш в цьому, а вона так хоп-хоп і стрибає через тебе.
А вона так хоп-хоп. Тільки її там називають не форель, а пструх. Пструх.
Струх, так, струх.
Ой, зазіхання Російської імперії на Антарктиду, е, роль в цьому сенсі у відвоюванні справедливості українців, е, уроки історії. Чекайте далі.